Друзі, всім привіт! Ви на каналі UFOUA. Сьогодні буде огляд і тест самого народного двигуна, який є взагалі. От, про цей двигун знає кожен FPV любитель. І це двигун модельки 2807 від компанії Ysido. Таку популярність має через свою ціну. Комплект таких двигунів коштує на AliExpress в районі 1700 гривень. Можна по чойзу вицепити. 4 штучки. Пакований він у таку от максимально просту упаковку. В упаковці є два комплекти болтиків. Тут довжина 8 мм. І далі довжина різьби 6 мм. Тобто це під раму десятку розчитані болтики і під раму п'ятерку, шестерку, сімерку. Восьмерка і дев'ятка, здається, має товщину променів 6 мм чи 6,5. Треба уточнити. Но десятка має товщину 7,5 мм. От, тому я не знаю, для чого тут на 8 поклали, але суть в тому, що є на 6, і це саме головне, тому що на 8 вони будуть просто лежати. І так, по поводу двигуна зблизька, як він виглядає. Має він п'ятку упорну, щоб провід не впирався в купол. Далі провода. Провода обмотки, кстати, має доволі таки якісні обмотки, тому що якщо порівняти із двигуном із попереднього огляду, який я думав, що це теж Ysido, от з попереднього огляду двигун, дивіться, вони просто ідентичні. У них просто розкраска чуть різна на куполі, візерунок різний. От, і тут є, я згадаю, як називається цей клей, це називається компаунд. Тут є компаунд, тут компаунда немає. Хоч і це є дешевше. От такі вони з вигляду, ну, вони просто ідентичні. От одна різниця в тому, що на Ysido, ну, як мені здається, з вигляду, обмотка на Ysido якась вона трохи солідніша. Чи вона якась там більше міді, що вона така чорна, чи це якесь. Може бути таке, що тут мідь, а тут обміднений алюміній. Таке теж може бути. От що, в общем, є погано для провідності. Ну, взагалі, тест покаже все. Результати з цього двигуна вже є в таблиці. От результати із цього двигуна будуть в таблиці, а таблиця буде в посиланні під цим відео, також в закріпленому коментарьові. І ще магніти не показав.
Магніти тут однакові. Ну, двигуни просто, коротше, вони ідентичні. От, і ще так от покажу в профіль, що, ну це чуть-чуть вище, да, тут ця сама п'ятка трошки має більшу відстань від обмоток. Так, перед тестом хочу попросити підтримати канал лайком, підписуйтеся, поширюйте це відео вашим друзям, хто збирає квади, який двигун підібрати і як себе покаже даний двигун при тестові із пропелером 7040. Так, тест буде із батареєю 6S літій-полімерною. Так. Ну що ж, запах ізоляції стандартно є. Такий пропелер 7040 для дешевого двигуна китайського 2807 він не підходить. Що я вже тестував раніше двигуни від Flash Hobby, і Flash Hobby не давав ні запаху, і він нормально собі із такими пропами 7040 працював. Зараз я його знімлю, цього мотора, покажу, що там з ізоляцією, як справи робляться, тому що ці дешеві китайські мотори, вони для того, щоб якісь, наприклад, грузи носити, да, то вони не годяться.
Тому що вони гріються. Ну, для якогось домашнього використання вони дуже даже підходять. Наприклад, самому там щось повчитися, от, щоб не платити, не переплачувати гроші, там, наприклад, ті самі Flash Hobby, хоч вони не набагато дорожче стоять, або за ті самі emax. Кстати, якщо хтось має emax, я ще поки їх не тестував і в мене їх немає. От може стати спонсором наступного відео, якщо дасть на огляд, на тест emax, чи, ну, або якісь інші двигуни, там, які бажає на пробу, на тест. Після тесту двигуни зразу відправляться назад до безпосередньо власника. Yes, yes. Ну що ж. Да, облупилась тут ізоляція. Ну, через камеру не так видно, але наживо добре видно, що вона така зробилась пориста, ніби. Ну, зараз покажу, може тут буде видно. Ну, бачите. А всі дані будуть записані в таблиці. Таблиця буде в описі до даного відео, також у закріпленому коментарьові. Чекаю ваші лайки, коментарі. Кому було цікаво, корисно, поширюємо це відео своїм друзям. Всім гарного часу доби!